І якщо стаффордширський тер'єр Деп скавулить, отже він хоче гуляти. Пес звик проходити цією доріжкою, коли йде з господарем на рибалку.
Майже завжди з собою. Тобто і футбол дивимося разом зараз, і взагалі гуляємо завжди з ним. І до мами, і до папи, і то есть, в село їздимо.
Однак нинішній ранок для пса став швидше корисним, аніж приємним. Депу зробили щорічне щеплення від сказу. Про те, що в місті розпочалася вакцинація, господар дізнався від знайомого ветеринара. Натомість Віталію про неї розповіли сусіди, котрі теж тримають собак.
Повідомлення було, ну, між собачниками, як, як говорять, один одному передали. Всі собачники цього району спілкуються одним між, один між одним.
Вакцинація розпочалася сьомого червня. Менше ніж за тиждень лікарі зробили щеплення для майже півтори сотні домашніх улюбленців. Найактивніше долучився мікрорайон Північний, там вакцинували шістдесят п'ять тварин. Переважно рівняни роблять щеплення собакам, дещо рідше котам. З іншими тваринами до ветеринарів ще не зверталися.
В лікарні в нас працює сім працівників, два фельдшера і п'ять лікарів. І ми по черзі, ну, сидимо на відповідних місцях і щеплюємо тварин.
Щодня пункт щеплення тварин змінює своє місце перебування. Лікарі встановлюють намет у велелюдних місцях у різних мікрорайонах міста Рівного. Скажімо, в четвер вони вакцинували тварин поблизу автовокзалу, а у понеділок працюватимуть на перехресті Крушельницької і Жуковського. Усі щеплення ветеринари проводять безкоштовно. Для вакцинації вони використовують вітчизняну вакцину «Рабістар», а інформація про зроблене щеплення заноситься до ветпаспорту тварини.
Вакцина колиться з трьохмісячного віку всім щенків, з трьохмісячного віку і на протязі всього життя. Раз у рік робиться щеплення.
Триватиме вакцинація до двадцять сьомого червня. Тих, хто не встигне зробити її за цей час, ветеринари запрошують до себе в лікарню. Щоправда, там колотимуть вже чеську вакцину, і за неї господарю доведеться викласти сорок гривень. Володимир СТРУС, Сергій Габрилевич, Микола Мельничук. Інформаційна програма «День».